Я зрозумів, що я вже максимально є дорослим, вже самодостатнім, тому що я нещодавно закінчив робити ремонт в квартирі. Що вже може бути більш... Да. Що вже може бути більш дорослішим? І з усіх локацій, які мене найбільше вибісили в квартирі, це була кухня, бо кухня була найдорожча просто. Я тепер, сука, ненавиджу цю кухню. Дуже дорого вона мені вийшла. Я коли розраховувався з майстром за цю кухню, я зрозумів, що в мене немає продуктів тепер, щоб готувати щось в цій кухні. Я чомусь йому про це сказав, він на мене з розумінням подивився, поліз рукою в сумку, куди поклав гроші від моєї кухні, і дістає звідти яблуко. Дуже щедрий тип оказався. Я просто порахував, що за ці гроші я міг би наняти Євгена Клопотенка і трахнути його, тому що, ну, мені б ще б на борщ залишилось би. Я покликав свого друга, думав, похвалюсь-ка я перед своїм другом, яка в мене піздата кухня. Він заходить і такий: ні, ну нормально, телека не хватає. Я думаю, блядь, ти друг чи екзибіт? З кухнею ти стаєш максимально самодостатнім, впевненим в собі. Ну, наприклад, я зрозумів ось що. Що ти можеш на кухні готувати годину і потім півдня прибирати, блядь. Помічали це? Я нещодавно мівіну запарив, прийшлось клінінг визивати, бо просто, ну... Хто знав, що треба мити холодильник, народ? Поаплодуйте, будь ласка. Я не знав. І з нього почав якийсь от надходити неприємний запах. І я прям взявся його мити, я прям драйв, я прям драв цей холодильник. Запах не зникав. І як нормальний мужик позвонив своїй мамі і каже: мама, запах не зникає. Мама каже: попробуй помити всередині. Там ж їжа портиться. Кажу: мам, ти мене бачила, ти віриш, що в мене їжа портиться, ти що? Я просто, розумієте, народ, я звичайний хлопець, я хлопець села. І коли я приїхав до Києва, для мене в цілому було дивно, що ви, кияни, купляєте питну воду. Ну, я не буду купляти питну воду. Я перший час собі шукав ЖК з карницею подвір'я. От, ну, я не буду купляти питну воду. Я буду чекати, поки піде дощ. Я буду топити сніг. Я буду чекати Анджеліну Джолі. Це що ви мені пропонуєте? Купляти питну воду, а завтра перестати хліб пекти? Ну, не. Так, ну тепер з наболілого. Я рік зустрічався з дівчиною, і в мене рік не було друзів.
Нещодавно вона мене кинула, сказала, що я мамінкин синок. І от хрен там, сказала мама, а я мамі вірю. Причина геть в іншому. Ми не розуміли один одного, бо вона за характером була меланхолік, а я за характером їбав женитись. Ну, тому що вона мені ще сказала, ти мене запам'ятаєш як особливу. Кажу, то, що ти не куриш Айкос 21, це не означає, що ти особлива, якщо чесно. Да, і дуже головне після розриву відносин це не впасти у депресію. Я не то, що впав, я наїбнувся. І дуже добре, що в мене є друзі, яким на мене насрать, знаєте, тому що немає оцих кентов, які типу, Жека, йоптинах, ти що, бля, ти із-за баби, бля? Ти із-за бабина? Та вийде на контрактову, куча цих дівчат ходить. Хочеш, ми щас з тобою набухаємося, на? І підемо кудись в клуб і по-любому когось сьогодні. І потім йому телефон телефонує, він бере трубку і такий, да, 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 кохана. Та я з Жекою тут на лавочці сижу, та ні, ми кофе п'ємо, американо. Да, я поняв. Ладно, Жека, я по прокладки. Тобто отакі типи. У мене, коротше, є знайома, самодостатня, сексуальна і дуже вродлива мілфа. Вот. І вона, коротше, дізналася звідкись, що я розійшовся зі своєю дівчиною, і запропонувала мені випити з нею каву. І я подумав, ось він прямий доказ існування Бога. Ми з нею зустрілися, і вона мені каже, я почула, що тебе кинула дівчина, тому пропоную тобі сходити в гей-клуб. Бля, мені так обідно стало. Я ж заплакати захотів, якщо чесно. І випити лавандовий раф. Думаю, що це за діла, бля? Звісно, я погодився. Як я міг їй відмовити, не піти з нею в гей-клуб? Що б я потім сказав своєму батьку? Мене запросили в гей-клуб, і я злякався. Який я тоді мужик? Ну, народ, ви що? Я пам'ятаю, що ми стоїмо на вході вже в цьому гей-клубі, і охоронець дивиться на мене і такий: а ви розумієте, куди ви прийшли? З вами точно не буде проблем. Я в якийсь момент стою прямо між образою і гордістю. З однієї сторони, я розумію, що він не бачив мені гея. А з другої сторони, а схуялі ти не бачиш мені гея? Що зі мною не так? Я не такий красивий, в мене такі очі, не така душа. Ми ще потім спускаємося в цей гей-клуб, а це взагалі не той гей-клуб, який я собі уявляв. Я щось собі уявляв гей-клуб, знаєте, як в поліцейській академії. Що я спущусь туди, а там, знаєте, ці мужики здорові, накачані в латексі з усами, блін. Зі здорових там був тільки я, з усами моя знайома.
Мене ще здивувало, що там дуже багато молодих хлопців. Прям мальчиків молодих. Я боявся, що я голову поверну, а там хтось із них з батьками прийшов, знаєте, це. І вони, батьки, як на дитячому утреннике, перешоптуються, такі, а де ваш? А он на танцполі з мужиком без шапки цілується. Оце так, знаєте. Так, ну ми як два натурала в цьому гей-клубі з моєю знайомою починаємо танцювати. І я починаю відчувати на собі оці погляди, знаєте? Не знаю. Відчуваю себе особливим. Да, оці погляди, я їх назвав погляди надії. Але потім згодом я почав зрозуміти, що моя знайома працює для них як щит. І коли вона мене торкається, то я для них наче законтачений. Знаєте? І мені в якийсь момент стало навіть їх шкода, я почав ловити поглядом їхні погляди. І мені хотілося, знаєте, крикнути, типу, та мужики, вона не зі мною, я її взагалі не знаю. Ну, хто це? Потім я танцюю і бачу, що мене за стіл кличуть три здорових мужика. Такий, іди сюди, на уверенном. І ще так кличуть, наче вони мене знають. Наче ми, не знаю, зранку з ними на рибалку ходили, зараз прийшли в клуб водки попити. Збоку виглядало, що наче кінти мого баті звуть мене за стол жизні поучити. І я відмовився. Але, знаєте, от в якийсь момент ти відчуваєш щось, типу, і приємно, що тебе кличуть за стіл, а з другої сторони тобі лячно. Я йому таку рукою показую, типу, ні, дякую, я піздаліс, не надо. Але в очах своєї знайомої я, знаєте, прочитав нотку заздрощів. От вона розуміла, що в мене найбільше сьогодні шансів мати секс. Просто. Тому, хлопці, якщо, наприклад, вас кидає дівчина, і ви хочете відчути себе потрібним, привабливим, то обов'язково сходіть в гей-клуб. Обов'язково сходіть в гей-клуб. Просто я працюю пожежником, і це була найгарячіша точка, де я був. Коли клуб закривався, я вийшов на вулицю, і в Києві почалась повітряна тривога, і десь дуже далеко пролунав вибух. І я подумав, якщо б, не дай Бог, щось трапилось, було б кумедно, що якщо б мої колеги знайшли мене десь тут під завалами. Але я впевнений в своїх колегах. Я впевнений, що хтось із них мене б знайшов би, знаєте, розкопав би, впізнав би мене, потім назад закопав би і сказав би: тут чисто! Дякую, народ, на цьому все.